Мабуть, і у вас таке було, коли ми не розуміємо, чого всередині щось таке, як згусток якогось негатива. І у цей час ми часто шкодимо нашим стосункам з оточуючими. Щось не складається на роботі, щось валиться з рук, ми можемо щось зламати або потрапити в ДТП, наприклад. І аналіз наших дій нам ніяк не допомагає. Для чого нам в житті ці ситуації даються? Перше, це треба дуже чітко для себе розуміти, що наша душа запланувала якусь місію в реінкарнації в цій. Наприклад, моя задача — вирішувати конфлікти, навчитись вирішувати конфлікти. Тому я розумію і свідомо підходжу до такого моменту, коли йдуть якісь суперечки, та щось треба.